Знаєте, у нас на Західній Україні вітаються: «Слава Ісусу Христу!» Мені це дуже подобається. Куди б ви не пішли, в ресторан, в кафе, на заправці, навіть поліцейському, він тебе зупиняє, а ти кажеш: «Слава Ісусу Христу!» Він каже: «Навіки Богу слава!» Знаєте, як відповідати. І, знаєте, я це часто експериментую, коли їжджу на схід і кажу зазвичай там на блокпостах: «Слава Ісусу Христу!» Деякі з них інколи відповідають: «Героям слава!» <laughs> Але Ісус наш герой, да, дійсно. Так що я знаю, що у вас богослужіння. Я признаюсь чесно, ми, ну, моє очікування, ми думали, що ми привеземо допомогу в церкві, трошки розкажемо, роздамо і поїдемо. А тут пастор каже, у вас тут служіння, я думаю, ну, треба уважити вас, бути також з вами на богослужінні. І я хочу сказати, що це чудова можливість у вашому житті серед тижня приходити в Дім Божий для того, щоб почути Слово Боже. І я хочу сказати більше. Хто використовує цю можливість кожну неділю, не тільки в неділю приходить, а приходить серед тижня, цей час не проходить безслідно в вашому житті. Якщо ви налаштуєте своє вуха, щоб чути, що Бог вам хоче сказати саме в цей день, ви отримаєте слово від Бога. І це слово підніметь вас, окрилить вас, підніметь вашу віру. І ваша віра, вона як вітрила, надується, і Бог поведе вас в вашому житті, дасть вам сили йти далі за ним. І тому ті люди, які регулярно відвідують богослужіння, які читають Слово Боже, які приходять в церкву не для того, щоб щось отримати від людей, а які приходять, щоб найперше почути від Бога, що Бог хоче сказати. Ці люди по-особливому благословенні. І в мене сьогодні дуже проста проповідь і дуже проста історія, вона записана в Євангелії від Марка. Я вас дуже всіх, всіх прошу, я знаю, що там є текст. У вас є з собою Біблія? У кого є Біблія з собою? А ну давайте, у кого є Біблія, підніміть високо руки. Це час, коли ми можемо побачити от істинних героїв серед нас. У кого є з собою Біблія? От ви прийшли в церкву, Дім Божий. Ой, не носите Біблію. Ну, я думаю, треба буде попрацювати над цим, що Біблію треба брати. От як ми поймемо, що ви віруючі? Ну, як ви поняти? От бачите, я з Біблією. То перепрошую. Будемо кожного разу брати свою Біблію. Гаразд? Беремо, так. Будемо брати свою Біблію. Біблія — це Слово Боже. І якщо є хоч якась книга, яка може змінити ваше життя, оце Слово Боже. Оце Біблія, оця книга може змінити наше життя. І вона змінює, тому що Христос сказав, що пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. І там таке слово, що будете пізнавати істину в цьому процесі, коли ви будете в цьому знаходитися, будете постійно пізнавати істину Слова Божого, ви будете вільні.
Зараз ви не вільні. Зараз ми всі не вільні. Хто не пізнав Христа, хто не ходить в істині, ми всі невільники. Невільники гріха. Но коли ми пізнаємо істину, ходимо в істині, і істина робить нас вільними. Вільними від гріха, вільними від смерті і вільними від тління. Отже, Євангеліє від Марка, другий розділ. В другому розділі записана дуже цікава історія. Історія про, ну, чимось вона дуже схожа на нас. Тому що в цій історії було дуже багато людей. І ті люди теж прийшли в будинок. І ця історія починається з того, що Ісус проходив повз одне містечко і вирішив зайти в один будинок. Ми не знаємо всієї передісторії, чому він зайшов в той будинок, але, ну, так трапилося, що він вирішив відвідати один будинок. Він не став розклеювати обяви, він не став писати в різних чатах, він не став всім розголошувати, що він прийшов у це село і буде саме в тому домі, але чутка про нього рознеслася по всій околиці. Ну, напевно, така чутка, якби зараз би от гуманітарка приїхала, і всі один одному розказують, дзвонять, обов'язково прийди, мусиш бути в церкві, бо щось таке важливе. Щось похоже. Лише люди прийшли не за гуманітаркою. Люди прийшли послухати дуже цікаву людину, яку називали всі вчителем. І так як люди були невчені, і всім хотілося послухати цього вчителя, що цей вчитель нас научить, які він дасть поради в наше життя. І уявіть собі будинок середньостатистичний. Деякі дослідники Біблії говорять, що це могло бути зібрання не більше, ніж 50 людей. Тому що скільки може поміститися в кімнаті, в хаті, скільки людей з вікон, в вікнах можуть стояти, і, можливо, трошки на двору, але від 50 плюс там було людей. І ось всі ці люди зібралися послухати Ісуса. Вони слухають Його науку. І ви знаєте, і далі Марк переводить фокус нашої уваги на інших людей. Четверо людей вирішили принести свого товариша, який мав певні проблеми. І вони несли свого товариша на ношах. Те, що Марк не сказав, але те, що я собі думаю. І думаю, дасте мені право так подумати, що могло би там відбутися. Четверо друзів почули, що Христос прийшов в один дім. Він недалеко, в цьому місті чи в цьому селі знаходиться. І це той Ісус, про якого всі говорять, що Він зціляє. І у нас є товариш, який паралізований.
Ви знаєте, і в наш час людина, яка паралізована, це людина приречена. Хто має лежачих людей, це приречені люди. Вони залежні повністю від тих, хто за ними доглядає, правда? Від їхніх примх, від їх прихотей. А в той час, це особливо, це просто були люди викинуті суспільством. Кому потрібні лежачі? Безпорадна людина молода. Але ці друзі, вони від нього не відвернулися. Вони подумали про те, що є Ісус, який може зцілити, і в нас є друг, який так потребує цього зцілення. А що, якщо ми принесемо нашого товариша, нашого друга, принесемо його до Ісуса, а раптом Він торкнеться і зцілить його? І от у них, знаєте, появилася така думка, а що раптом, якщо? Ви знаєте, це тут, де зароджується віра. Коли ти чуєш про щось, а що якщо це правда? А що якщо спробувати? Когось це спрацювало, чому би в мене це не спрацювало? Я не один раз чув людей, які кажуть, ну це працює в житті таких людей, ну це зі мною не спрацює, ну в мене це не вийде точно. Ці люди, вони одразу ж себе програмують на провал. Ну, у мене це не вийде точно, я не такий, я не з такої сім'ї, там ми там то, ми там все. Ви знаєте, людина сама себе принижує. І вона живе в такому самоприниженні все своє життя, вона не вірить ні в що хороше, нічого доброго не може трапитися зі мною. Всі чудеса трапляються з іншими людьми. Ну ці люди, четверо молодих людей, вони повірили в те, що чудо може трапитися. Чудо може прийти і на їхню вулицю. Воно може прийти і до їхнього товариша. І тому вони прийшли і взяли свого товариша. І, можливо, вони закрадалися сумніви. Ну, це така далека дорога. Це, ну, для чотирьох людей не так легко нести на ношах людину розслаблену. Це не легко. Хто з вас ніс труну, ви знаєте, що це не так просто нести це. А раптом не вийде. Ну, ми би як люди, я би особисто як людина, я би, напевно, би сказав, ви знаєте, давайте почекайте, давайте ніколи нічого не несемо, побіжимо, запитаємося в Ісуса дозволу, якщо Він дозволить, тоді ми, навіщо ми даром будемо носити? Це ж жара, сонце, відстань, яка, це ж важко буде для нас. А раптом Христос не захоче зцілити, а раптом Він ушов. І що, ми потім назад будемо нести? І якби це логіка, да? Ми так логічно теж думаємо собі. Ну, треба так, ну, все логічно представити собі. Ну, ці четверо молодих друзів, вони вчать нас, знаєте чому? Вони вчать нас рішучості. Знаєте, що таке рішучість? Людина, яка готова одразу ж діяти. Не шукати відговорок, не шукати там різні підводні камні. От вона почула це, подумала, прийняла рішення і одразу ж діє.
І в нашій вірі потрібна рішучість. Я знаю, що багато хто вірить, да, ми віримо в Бога, ми віримо, що потрібно нам покаятися. Ми віримо, що кожному потрібно хреститися. В зрілому віці потрібно заключити з Богом заповіт. Да, потрібно, ми віримо в це. Ну, знаєте, наша віра не рішуча. Воно якось так, ну, десь якось треба буде це зробити. Да? Віра не рішуча. Вона така, знаєте, ми маємо розуміння, але ця віра мертва, вона не дієва. Істинна віра, вона рішуча. І ось ці четверо молодих людей, вони продемонстрували цю рішучість. Ми віримо, що Ісус там, Він може зцілити нашого товариша. Давай ми візьмемо його і принесемо до Ісуса. І знаєте, коли вони підійшли до цього будинку, там, де їм сказали, що буде Ісус. Ну, напевно, що перший такий був шок. А як ми зайдемо всередину? Натовп навколо будинку, неможливо пробратися. І я представляю, що вони, напевно, що підійшли до входу і кажуть: пропустіть, будь ласка, ми несемо паралізовану людину до Ісуса. Всі, будь ласка, розійдіться, ми несемо хвору людину. І, знаєте, реакція була ніяка. Це не мене стосується, це хай інші посунуться, хай інші посунуться. Мені самому цікаво. Я не можу, я буду тут стояти, хай інший відійде. І я уявляю цих молодих людей, які, напевно, стоять і думають: так, люди, та ж ми принесли хвору людину, він страждає, він реально помирає. Ми можемо зараз врятувати його життя. Чому ви такі байдужі? Ну просто розступіться. Все, що потрібно, просто розступіться. Ви знаєте, інколи, коли ми дивимося на реакцію людей, інколи це може нас розчаровувати. Особливо, коли ми дивимося на реакцію людей, які прийшли послухати Ісуса, і вони ведуть себе некоректно, або, можливо, трошки неправильно. І ми думаємо: о, такі віруючі, не пропустили мене, не дали мені, чогось не додали. І ми можемо засуджувати їх там і так далі. Но, знаєте, ми всі люди однакові. Всі люди, ми всі люди, правда? І ці четверо молодих людей, їхня віра, вона не тільки рішуча. Вони проявили рішучість, вони прийшли. Но їхня віра також і витривала. Вони стикнулися з першим же випробуванням. Вони підійшли до будинку і неможливо в будинок зайти. Люди не пускають. І зазвичай люди кажуть: ну, вибачайте, ми зробили, що могли, ми принесли, нас не пустили, йдемо додому і будемо все життя плакати, що мені не дали, мені не допомогли, ох, така держава, ох, то мій сусід, ох, то такий. І будемо все життя нарікати, будемо ображатися, жити в обіді, в ненависті, в непрощенні до цих людей. І будемо носити це в собі. І це, знаєте, має відображення на наше лице, у нас таке сурове буде лице, ми ніколи не будемо усміхатися, тому що ми несемо в серці образу. Да?
Потім у нас проблеми з серцем, нерви і так далі. І це дуже багато різних проблем через те, що ми носимо всередині обіду на інших людей. Нас не впустили, нам щось не додали, нас якось там образили. Але ці люди, вони показують нам сьогодні, наскільки важливо мати витривалу віру. Якщо у тебе щось не вийшло, ти повірив, ти проявив цю рішучість, ну щось не виходить. Нічого страшного. Христос сказав: стукайте, і вам відчинять. Просто стукайте. Не відчиняють. Ще раз постукай, ще раз постукай, ще раз постукай. Стукайте і відчинять. Шукайте і знайдете. Шукайте і знайдете. Ти не можеш знайти, я не бачу. Ну шукай далі. Ну я не можу знайти. Шукай далі. Ви знаєте, це як загубити свою дитину. У нас була така неприємна історія в нашій сім'ї. Ми проводили євангелізацію в парку, і там, знаєте, свято, купа людей ходить. І там я проповідую, дружина співає, ми там доручили одним сестричкам в церкву, щоб не приглянула за нашою маленькою донечкою. І, знаєте, потім так виявилося, що її немає. І ми всі починаємо шукати. Ви знаєте, в той момент ти не думаєш, що ну я чуть-чуть пошукаю, якщо не знайду, то нічого страшного, якось воно буде. Ні, тобі вже нічого не потрібно сьогодні. В цьому дні тобі більше нічого не потрібно, поки ти не знайдеш свою доньку. Знаєте? Так само і в нашій вірі. Христос каже, шукайте і знайдете. Я шукав, ну і не знайшов, ну нічого страшного. Шукайте далі. Шукайте. І Христос каже нам сьогодні, шукайте і знайдете. І ці четверо молодих людей, вони шукали, шукали вихід. Як вийти з цієї ситуації? Що нам потрібно зробити? І знаєте, їм прийшла думка, а що якщо розібрати дах? А що якщо, ну, трошечки навести тут безпорядків, але ж зато ми можемо доставити свого товариша прямо до Ісуса. І вони одразу ж прийнялися і почали робити це. Я уявляю собі, як стоїть натовп людей на служінні, Христос їм проповідує, всі уважно слухають. Амінь, да, слава Богу, амінь, алілуя. Всі слухають його уважно. І тут раз щось трапилося. З криші починають падати якісь незрозумілі предмети. Бачать там руки, лиця інших людей. І в один момент бачать, спускається тіло. Спустилося тіло. Людина жива і постає перед Ісусом. Знаєте, Ісуса це не здивувало. І написано в цьому уривку Євангелії від Марка, що коли ця паралізована людина спустилася перед Ісусом, ну, у вас немає Біблії, ну давайте будемо вгадаємо, що Ісус йому сказав?
От що ви би сказали? Що ви би сказали? Не показуйте це місце Писання, покаже. От що би ви сказали, от, як ви думаєте, що Ісус міг сказати цьому? Ні, ні, читати не можна. Ну, логічно подумайте, от паралізована людина, хвора, прийшла до Ісуса і
Ну, наверное, в лікарню.
по вірі вашій хай буде вам, да? Встань і ходи, правда? Ну, так ми думаємо. А що Ісус каже? Як ви думаєте? Не так. І ні, і не встань і ходи. Ні. Ну, це логічно було, це я би сказав, це ви би сказали, да? Ми хочемо, щоб Ісус так сказав, сразу же. Коли є хвора людина, і ми хочемо, щоб Ісус сразу, так, будь зцілений. Ні, Ісус так не каже. У нього, знаєте, в нього є інші слова. І дивіться, що Він каже. Дитя, прощаються тобі твої гріхи. Ви чуєте? Дитя, прощаються тобі твої гріхи. Це нелогічно. Навіщо прощати гріхи? Людина тебе не питається про прощення гріхів. Він прийшов, щоб ти його зцілив. І знаєте, це так на нас схоже людей. Ми хочемо, щоб Христос вирішив наслідки наших проблем. От є от вже наслідки, да? Но ми не хочемо в корінь дивитися. Христос дивиться в корінь проблеми. Він не дивиться на наслідки, на те, що вже сталося. Да? Він дивиться в корінь. Він називає причину страждань твоїх. Називає причину, чому ти страждаєш. І саме найбільша твоя проблема в житті. І Христос називає її найбільша твоя проблема – це гріх. І Він каже цьому чоловікові, прощаються твої гріхи. Оце твоя найбільша проблема. Прощаються тобі твої гріхи. Іди і більше не гріши. Ви знаєте, це здивувало не тільки нас сьогодні, да, слухаючи цю історію, але це здивувало особливо релігійних людей, набожних людей, які були там. Там були вчителі закону, були фарисеї. І знаєте, що найбільше їх обурило? Їх обурило те, що він прощає гріхи. Хто ти такий, хто прощає гріхи? Хто взагалі тобі дав право прощати гріхи? Хто тобі дав право? І згідно єврейського закону, це було богохульство. Хтось взяв на себе Божі обов'язки. Це тільки Бог може прощати. А ти взяв на себе ніби Божі обов'язки і прощаєш гріхи. Яке ти маєш право? Знаєте, і вони це не могли сказати Христу. Вони лицеміри, вони не скажуть це прямо. Вони будуть думати, мусолити, між собою будуть говорити. Ну, вони прямо йому не сказали. Ну, Христос знає, про що вони думають. І Христос каже, бо знаєте, їм, знаючи їхні думки, Він повертається до них і каже, що легше? Що легше? І ось я вам теж задаю питання. Як ви думаєте, що легше людині? Сказати, прощаються твої гріхи, чи встань і ходи? От перед вами паралізована людина. Що легше сказати? Прощаються тобі твої гріхи, чи встань і ходи?
Приведу вам одну цікаву історію. Ну, гіпотетично представимо собі таку ситуацію. З нами є брат Геннадій з Полтави. Уявіть собі, що я розбив його телефон. Ну, взяв подивитися, там щось якось некоректно повів з цим телефоном і розбив його телефон, і він, ну, повністю розбитий, не працюючий. І моя дружина каже: брат Геннадій, ми вам прощаємо. Каже мені: я тобі теж прощаю. Це буде прощення? Вона має право простити? Брат Геннадій скаже: ну, добре ж ти прощаєш, а хто не поверне телефон? Знаєте, ну, якщо вона скаже: я заплачу за твій телефон, я куплю вам телефон другий і віддам вам телефон. Простіть його. Не сваріться на нього. Не ображайтесь на нього. Я вам відкуплю цей телефон. Вона має право тепер простити? Тому що вона заплатила за нього. І коли Христос запитався, що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи встань і ходи, для Христа було легше його зцілити, ніж сказати, прощаються твої гріхи. Тому що за прощення гріхів йому довелося понести найбільшу ціну. Він пролив свою дорогоцінну кров. Знаєте, прощення – це не щось таке, якась дішовка. Та на тобі, прощаються твої гріхи. Ні. Це щось цінне. Христос пролив свою дорогоцінну кров. Він віддав своє життя, щоб потім сказати тобі: я прощаю тебе. Іди і більше не гріши. Я прощаю тебе. Це не, знаєте, це не благодать, знаєте, вона безкоштовна. Ну вона не, це не якась дешевка, знаєте. Благодать – це щось коштовне, цінне. Воно безкоштовно дається, але воно має цінність. І Христос заплатив дорогу ціну, щоб сказати тобі і мені, сказати навіть цьому чоловікові: прощаються твої гріхи. Подивитися в корінь його проблеми і побачити, що найбільша наша проблема – це не русські, це не війна, це не безробіття, це не погані чоловіки всі такі, я знаю вони. Це не мама, не батьки мої. Найбільша наша проблема, найбільша моя проблема, найбільша твоя проблема – це гріх. І доки він має силу в твоєму житті, доки ти даєш йому властвувати в твоєму житті, ти не вільний, ти паралізований, ти безпорадний.
Але дивлячись на історію цього чоловіка паралізованого, безпорадний не значить безнадійний. Якщо він безпорадний, це не значить, що безнадійний. Це не значить, що неможливо допомогти такій людині. І те, що гріх властвує в житті багатьох людей, це не значить, що немає порятунку від гріхів. Ісус Христос має владу прощати гріхи. І має владу зціляти хворих. Має владу воскрешати мертвих. І сьогодні ми почули цю Євангелію. Це Євангеліє насправді. Це добра новина, що Ісус Христос заплатив ціну, щоб простити тебе. І це не щось, що таке, знаєте, ми можемо кидатися цим, там, ну скажи там слова, прости мене Ісус, Ісус тебе прощає. Це не щось дешеве. Це дорогоцінність, яку Христос тобі хоче сьогодні дати. Уявіть собі, що хтось вам дарує дорогий годинник. Просто дорогий годинник. Да? Ви подивились, ну годинник і годинник, ну непогано. А уявіть собі, що ви узнаєте ціну цього годинника. Я вам скажу, що, знаєте, цей годинник вартує як автомобіль 10 тисяч доларів, 20 тисяч доларів. Яке у вас буде відношення до цього годинника? Як до звичайного годинника, якого ви там просто кинули десь на тумбочку, він там сидить? Чи ви будете цінити цим годинником? Тому що його ціна дуже велика, правда? Це логічно, тому що це коштовність. І так само, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, спасіння, яке пропонує Христос, це не щось таке, знаєте, гуманітарка, дали безплатно, бери, там, хоч викидай, що хочеш роби. Ні, ну ми теж таке не привозимо. Але, знаєте, це не повинно в нас бути відношення такого до спасіння. Це щось цінне, за яке Христос заплатив дорогоцінну ціну. І уявіть собі цю людину, яка прийняла цей дорогий подарок, дорогий годинник і відноситься до нього як до чогось, знаєте, непотрібного, як до якогось непотребу. Вона не знає цінності цьому, а це величезний скарб. Я скажу вам, молоді люди, тут більшість молодих людей. Скажу, що потрібно цінити спасіння, яке Христос вам пропонує. Тому що завтра не в нашій владі. Ми не знаємо, коли наше життя закінчиться. І життя взагалі, хтось сказав, що це черга за смертю. Життя – це черга за смертю. І ніхто не знає, хто за ким в черзі стоїть. І то, що я молодший, ніж більшість з вас, не значить, що я десь там ззаді в черзі. Ми не знаємо. Але Христос сьогодні пропонує нам дорогоцінний подарунок. Ви чуєте про цей подарунок? Тут приходите, хтось вам розказує, читаєте, можливо, Біблію, можливо, дивитесь якісь християнські передачі. І Христос пропонує вам цей подарунок. І я впевнений, що ваша душа, знаєте, ви відчуваєте, що це як Бог вас кличе. Ну, гріхи мішають. Гріхи, знаєте, гріх більш приємніший інколи для людей. Не інколи, завжди він приємніший гріх. Ну, кому приємно читати Біблію? Легше, знаєте, щось інше подивитися, якийсь фільм подивитися, ніж Біблію почитати, правда? Легше піти в компанію розгульних людей. Там, знаєте, і весело, і смішно, і так далі.
І гріхи ці не дають нам прийняти це спасіння. Я хочу сьогодні звернутися до вас. Дорогі друзі, прийміть це спасіння, як щось цінне в вашому житті. Прийміть Христа сьогодні в своє серце. Проявіть рішучість у вашій вірі. Не відкладайте на завтра. От я в неділю, от все, в неділю я покаюся. Не відкладайте там на наступного місяця. От війна закінчиться, ото я вже почну ходити. Ото я вже покаюся, ото я вже прийму водне хрещення. Проявіть рішучість. І якщо ви проявили цю рішучість і бачите певні перешкоди, не зупиняйтеся. Проявіть витривалість в вашій вірі. Незважаючи на ніякі перешкоди, продовжуйте вірити. Христос стукає в ваше серце, Він поряд біля вас. Ви знаєте, Христос, ми не можемо Христа закрити в цьому домі. Можливо, ми як служителі, я теж являюсь пастором церкви, можливо, ми як служителі хотіли би, знаєте, Ісуса тут закрити, щоб Він постійно тут був, і ми б людей би сюди приводили до Ісуса. Но Ісус, знаєте, Він і в вашій кімнаті знаходиться. В вашому домі знаходиться. Перше, Він все бачить, це перше. А друге, коли ви плачете, коли вам сумно, коли ваша душа плаче, не просто сльози льються, коли ваша душа плаче і ви мучаєтеся, шукаєте, ну чогось шукаєте, знаєте, Христос поряд біля вас. Він там є, і Він хоче вас спасти, і Він пропонує вам це спасіння. І сьогодні великий знак питання сьогодні перед кожним з нас. Що для мене це спасіння? Чи прийму я це спасіння? Якщо я прийняв вже це спасіння, чи відношуся я до цього як до якогось, як до чогось цінного, як до найдорожчого, що є в моєму житті? Чи, можливо, це для мене, знаєте, ну, от листочок є, немає, сьогодні пірвав, завтра викинув його. Як щось таке, що, ну, добре, що є, ну, не було би, нічого страшного би не було. Як ви відноситесь до цього спасіння? І я би хотів закінчити цю проповідь молитвою. Я вас закликаю до цієї молитви. Якщо серед нас є люди, які бажають віддати своє життя Христу, якщо ви, слухаючи це Євангеліє, ви прийняли рішення, я хочу це спасіння, я хочу отримати спасіння, я хочу, щоб моя душа була спасена. Під час цієї молитви, як ми зараз всі станемо разом, ви просто високо підніміть свою руку. І ми будемо за вас молитися. Це не значить, що якщо ви піднімете, то ми вам дамо пакунок, а хто не підняв, ми вам не дамо. Ні, не треба піднімати ради пакунка. Ні в якому разі не робіть. Не треба це робити просто так за компанію, бо хтось другий зробив. Це дуже щось відповідальне, це дуже цінно. Якщо навіть ніхто сьогодні не підніме руку, ну нічого страшного. Важливо це зробити, прийняти рішення, я хочу це спасіння, я хочу отримати спасіння.
Мені потрібен Бог в моєму житті. Я хочу, щоб Христос став Господом мого життя. Щоб Він переміг гріх, щоб Він дав мені свободу від моїх гріхів. Якщо ти дійсно цього хочеш, тільки тоді піднімай руку. Давайте ми встанемо зараз. Схилимо свої голови. Ви можете молитися про себе зараз, про своїх дітей, про свої, можливо, проблеми. Звертайтесь до Бога. Ну, я хочу по-особливому звернутися. Ви закрийте свої очі, щоб всім було комфортно. Я хочу звернутися до тих людей, хто хоче сьогодні прийняти Христа в своє серце. Підніміть, будь ласка, свої руки високо, щоб ми бачили, з ким ми хочемо молитися. Це щиро ви хочете. Це ваше рішення сьогодні. Бачу ваші руки. Тримайте високо руки. Не, знаєте, не соромно каятися. Соромно грішити. Покаяння — це крок віри, це початок вашої дороги, вашого слідування за Христом. І покаяння — це не щось, що було колись давно. Покаяння — це життя християнина. Якщо ти відчуваєш, що тобі потрібно підняти цю руку, можливо, ти вже спасений був, але ти перестав цінити спасіння в своїй душі. Підніми свою руку і скажи: "Христос, я хочу. Я хочу відновити це. Я хочу, щоб ти відновив радість спасіння".